Привіт, вересень, привіт, новий навчальний рік, розклади, дедлайни, рутини і вигорання. Знайомо? Мені дуже. Я та сама людина, яка стрімко біжить до своїх цілей, виконує по сто-двісті задач на дню, а потім або хворіє, або ловить вигорання. І ось знову на початку нового навчального року я стою перед вибором наслідувати свої старі патерни поведінки або вже нарешті вивчити тему про якісний відпочинок і почати прислухатися до свого тіла. Здається, я прийняла для себе рішення. Цього року мені хочеться змінити своє відношення до себе, почати більше прислухатися до своїх відчуттів і бажань, а найголовніше – навчитися вчасно зупинятися. Знаєте, багато хто каже, що проблема нашого покоління в тому, що ми якісь занадто ліниві. Мені ж здається навпаки. Проблема полягає в якомусь гонінні за кращим життям, успішним успіхом, квартири, машини і успішний бізнес в двадцять п'ять років. І так мало залишається часу, щоб дійсно прислухатися до свого внутрішнього я, до своєї маленької дитини всередині, що ми не помічаємо, як закльовуємо себе і з кожним роком вимагаємо все більше, більше, більше від себе самих. Так ось, настав час зупинитися і подумати, а чи правильно я рухаюсь? А чи добре я роблю, коли прокрастиную і потім ночами наздоганяю дедлайни? В цьому відео ми розберемось, що таке втома і чому ми втомлюємось, як передбачити і запобігти емоційному вигоранню, а також зберемо п'ять правил, які тобі допоможуть якісно відпочивати. Мені залишилося лише тільки представитися. І поки я буду це робити, ти можеш підписатися на цей канал, якщо ще ні, поставити вподобайку і написати коментар, щоб якомога більше людей в цей такий осінній переломний момент побачили це відео. Привіт! Мене звати Вікторія, ти на каналі HOLEN FM, і тут я рефлексую щодо життя і збираю корисні поради, які полегшують буденність. І сьогодні ми поговоримо про те, як же якісно відпочивати і не вигорати. Поїхали! Спершу пропоную взагалі розібратися, що таке втома і чому ми втомлюємось. Втома – це стан тимчасового зниження працездатності організму, що виникає внаслідок інтенсивної або тривалої фізичної чи психічної діяльності. Простими словами, втома – це природний сигнал мозку або тіла про те, що необхідно відпочити або замінити діяльність. І якщо фізичну втому ми ще плюс-мінус можемо ідентифікувати і, найголовніше, визнати, то з емоційною втомою ми не такі вправні і чесні. Ми часто закриваємо очі на її наявність, і тільки тоді, коли це вже стає нестерпним і буквально заважає твоєму повсякденному життю, ми починаємо думати, що треба щось з цим робити. До емоційної втоми відносяться такі фактори, як хронічний стрес і занепокоєння, які виснажують нервову систему, вимушеність постійно контролювати свої емоції або взаємодіяти з іншими людьми в емоційно напруженому середовищі, конфлікти в родині чи на роботі та також надмірне споживання інформації.
Дуже актуально в часи війни, коли ти двадцять чотири на сім намагаєшся слідкувати за новинами, бо від цього буквально може залежати твоє життя. Нам варто зрозуміти, що втома є ключовим рушієм нашої продуктивності. Якщо в нас немає банально енергії, ми не зможемо досягати своїх цілей. Все звучить доволі просто, але давайте розбиратися вглибше. В нашій культурі якось сумно прийнято вважати, що відпочинок треба заслужити. Що я маю на увазі? Наприклад, ти не можеш прокинутися зранку і відчувати втому. Що? Це як? Це неприємлемо. Від чого ти втомився? Від сну? А може від компуктера свого, а? Кричить тобі голос родичів в голові. Але реальність, вона трошки інакша. І ми дійсно можемо прокинутися зранку, особливо якщо ми переживали великий стрес або хронічний недосип протягом кількох тижнів, ми можемо прокинутися зранку без сил. І організму банально не вистачає часу, щоб відновитися за ніч. У нас сформувалося уявлення, що відпочинок – це винагорода за працю. Внутрішній голос може говорити, що треба постійно працювати, щоб досягати якомога більшого. І тільки потім, якщо ти гарно попрацював, ти можеш відпочити. Багато людей взагалі бояться, що якщо вони відпочинуть, вони не зможуть або не встигнуть виконати усі свої задачі. Таким чином розвивається почуття провини за відпочинок. Що можна з цим зробити? По-перше, треба навчитися визнавати важливість відпочинку для, підкреслю, для покращення продуктивності і загального стану. Вибудувати баланс між роботою і відпочинком і прям виділити собі час, в який ти будеш за розкладом відпочивати. Може звучати трошки дивно і трошки дико, але це реально працює, коли твій мозок знає, що в цей час ти працюєш, а в цей час ти відпочиваєш без почуття провини. Ну і найголовніше, що ти можеш для себе зробити, це бути добрим до самого себе, прийняти той факт, що кожній людині потрібно відновлюватися, і ти не виключення, і це нормально хотіти відпочити. Переходимо до страшного емоційного вигорання. Отже, що ж таке емоційне вигорання? Емоційне вигорання – це стан, який характеризується виснаженням, емоційною втомою та відчуттям безнадійності. Він часто виникає внаслідок тривалого стресу, перевантаження роботою або особистими труднощами. Це як вичерпання енергії. Ти можеш відчувати, що ти не хочеш спілкуватися зі своїми близькими, не хочеш займатися своєю улюбленою справою. Взагалі, коли ти не хочеш більше займатися своєю улюбленою справою, від якої в тебе завжди горіли очі, це не такий, не те, щоб червоний прапорець і дзвіночок, це просто колокол і отой пацан з тіктока, який бігає з красним флагом. Це саме той момент, коли означає, що все, все, от зараз, отут і зараз ми зупиняємось, беремо час на себе і Відпочиваємо. Я цього літа зловила емоційне вигорання, бо я завершувала бакалавра, писала диплом, робила дві вистави і ще й навчалася паралельно на першому курсі в іншому університеті. Я зрозуміла всю силу емоційного вигорання. Більш детально про це ви можете подивитися в моїх влогах отут за посиланням. Я, до речі, досі в шоці, як мені тоді вдавалося щось ще й знімати паралельно і монтувати. Яка взагалі симптоматика у емоційного вигорання? Ну, щоб спіймати кайдаша, треба розуміти, як воно виглядає, правильно? Симптомами є втома навіть після сну, дратівливість або злість, відчуття безнадійності, зниження продуктивності, втрата інтересу до роботи або хобі. Емоційне вигорання – це доволі важкий і серйозний стан, і не варто сприймати його як якийсь жарт. Проте з якісним підходом і здоровим способом життя все-таки можна витягнути себе з цього. І коли тобі різноманітні психологи з Тіктоку кажуть, що емоційне вигорання не стається на раз-два, що це процес і запобігти йому можна лише коли ти вибудуєш свою рутину і будеш дійсно її притримуватись, варто прислухатися до цього. У мене так сталося з театральними виставами. Я так глибоко занурилася в створення свого маленького світу, де все працює так, як мені хочеться, що зовсім забила на своє здоров'я, на свій режим і на своє особисте життя. Але навіть якщо таке трапляється, ми всі люди, і інколи просто через настільки гарні речі нам просто зносить кришу, бо ми хочемо досягти ліпших результатів. Треба все рівно залишатися добрим до себе. Ми завжди намагаємося бути добрими до інших людей, але якось самі з собою ми не так вже й толерантно себе поводимо. Тож ми дійшли до самої найсмачнішої частини сьогоднішнього відео, а власне, що ж за ті такі п'ять порад, які допоможуть якісному відпочинку. Насправді ніякої чарівної пігулки я вам не дам, на жаль, бо на щастя. Все завжди заключається в адекватному ставленні до себе і в розподілі своїх ресурсів та сил. Отже, поїхали. Порада номер один – це регулярні перерви. Усе наше життя складається з маленьких кроків, і важливо пам'ятати, що на кожному сантиметрі, кожному відрізку нашого життя варто робити маленькі перерви. Планую короткі перерви під час роботи або навчання. Це може бути п'ять-десять хвилин. Ні дня не при... не було такого, щоб вони не приїхали. Ви сто відсотків чули, та і я вже вам розповідала в цьому відео про помодоро. Це техніка, за якою ви двадцять п'ять хвилин працюєте, п'ять хвилин відпочиваєте. Це один з найефективніших способів тримати себе в тонусі і в продуктивності, бо кожні п'ять хвилин, коли ти вирішуєш зробити паузу, подихати свіжим повітрям або випити кави, це перезавантажує твій мозок, бо мозок звик до швидкого переключення задач. Ну і як він потребує, та дайте йому ту можливість і постойте п'ять хвилин на вулиці, подихайте.
Друге – це фізична активність. Да, я знаю, там ходити в зали, оце все ваше непонятний спортікус, це, звісно, дуже... Да. Але людина створена для руху. Еволюційно так склалося, що ми або полювали за тваринами, або намагалися вижити, і ми постійно були в русі. І сьогодні, коли кожна людина мінімум по вісім годин знаходиться в сидячому положенні, ха-ха. Дуже важливо свідомо додавати в своє життя рух. Це може бути звичайна прогулянка в двадцять хвилин на свіжому повітрі, але це настільки зарядить вас енергію, наповнить ваш мозок киснем, а ваше тіло вітаміном Д, що ви зрозумієте, коли прийдете наново після обіду працювати, що о, це було того варто. І здається, такі мізерні поради, ну які там прогулянка, перерви, ну серйозно, можна щось, ну, активніше. Я вам кажу, ви просто спробуйте, ви просто спробуйте після того, як ви, наприклад, на обіді поїли ланч, пройтися п'ятнадцять хвилин. Коли ваш мозок відновлюється, коли він бачить картинки нові навкруги, коли просто дихає свіжим повітрям, ви настільки робите добру справу для свого тіла, що ви просто про це не пожалкуєте. Третє – це баланс. Я чмокнула язиком знову, да? Третє – це баланс роботи та дому. Work-life balance, yeah! Це одна з найважливіших і найскладніших речей, які мені так і не вдалося реалізувати. Але давайте зробимо це разом. Я спробую з цього навчального року це реалізувати. В чому заключається work-life balance? В тому, що в тебе є певні години для роботи і певні години для свого особистого життя. І ці дві речі не мають права з собою перехрещуватися. Тобто, якщо я на роботі з дев'ятої ранку до п'ятої вечора, я тільки там в цей період часу і відповідаю за свої робочі питання тільки в цей період часу. Увесь останній час я проводжу тільки з собою, своєю сім'єю, друзями і так далі. Я роблю те, що я хочу. Це значить, що я не відповідаю на імейли після п'ятої години вечора. Це значить, що я не вирішую ніякі робочі задачі, не відповідаю на робочі чати. І, здавалось би, така диференціація доволі груба. Таким чином, до мозку приходить ясність, в які години на що фокусуватися і коли можна відпочивати. Як бонусом і підпунктом до цього я додам ще про важливість здорового сну. Намагайтеся піклуватися про себе і спати не менше семи годин на добу, бо якісний сон допомагає відновленню організму і відновленню вашої нервової системи. Четверте – це хобі та захоплення. Дуже важливо, щоб ваше життя складалося з якомога більше різноманітних речей, які приносять вам задоволення. Це мають бути речі, напряму ніяк не пов'язані з вашою діяльністю. Я етер пожарка. Пожарки приїжджають. М-м.
Приділяйте час активностям, які приносять вам задоволення. Це не має бути щось пов'язане з вашою роботою або рутиною. Наприклад, моїми хобі є читання книжок та в'язання іграшок. І коли в мене є вільний час, я з задоволенням проводжу його саме так. Це допомагає вашому мозку переключатися з різних задач і побути трошки в моменті. Намагайтеся також знаходити такі хобі, які не будуть перекреслюватися з вашими гаджетами. Тобто, щоб це не було, наприклад, гра в PlayStation або будь-які ігри на телефоні або комп'ютері. На превеликий жаль, поскролити стрічку Інстаграму або Тіктоку, або подивитися серіал не вважається якісним відпочинком. Мозок, який протягом усього дня закривав якісь задачі і знаходився в стресовому стані, не відпочиватиме, коли ти прийдеш додому і включиш Netflix. Чим більше ви знижуєте рівень екранного часу, тим краще для вашого ментального здоров'я. Last but not least, п'яте – планування відпочинку. Ви скажете: Віка, ну що за фігня, ну яке планування відпочинку, господи, я стільки працюю, я стільки всього роблю, щоб що ж, мій відпочинок мені ще планувати? Так, мої любі, треба планувати відпочинок. По-перше, це для вас робить такі собі ментальні preparation, preparation. Я з Англії, якщо ви не знали. Це допомагає вам робити таку собі ментальну підготовку до того, в який час, період ви працюєте, в який ви відпочиваєте, і таким чином підбудовувати свої дедлайни до вашого відпочинку. І дуже важливо сам відпочинок теж планувати. Треба задатися питаннями, який вид відпочинку я хочу? Я хочу активний відпочинок чи просто полежати тюленчиком? Я хочу відпочинок з друзями, з родиною або самостійно. Чого мені не вистачає? Наприклад, якщо в мене був дуже стресовий період, в мене було дуже багато вистав, і я дуже багато чого робила, була дуже емоційно залучена в життя різних людей, і ми намагалися разом щось робити, то мені, наприклад, зараз мій відпочинок, який в мене, в мене колись буде теоретично, гіпотетично, мені хочеться більш заземлитися, бути більш собою. І я думаю, добре, я хочу бути прям сама-сама, або я хочу взяти, наприклад, свого чоловіка з собою. Да? Ну, типу, а, ну ладно, візьмемо його з собою. І я думаю, що мені б, наприклад, було б дуже добре десь в горах. І я думаю, добре, я хочу поїхати в гори, я хочу поїхати зі своїм чоловіком, я візьму з собою кілька книг, які я хочу читати, шахи, і ми будемо проводити там час в якомусь доміку, може, сходимо на хайкінг. І, власне, в такому форматі я хочу свій відпочинок. Або, наприклад, коли в мене була рутинна робота, і я сиділа за комп'ютером, вичисляла якісь звіти, зводила цифри, і в мене прям вже мозок кипить від того, що я постійно сконцентрована, І мені хочеться якогось відриву, паті, ле, якогось шабашу, то я організовую якусь поїздку зі своїми друзями на якийсь там острів, і де ми будемо тусити постійно. Тобто, в залежності від вашої діяльності, ваш відпочинок має наповнювати вас і відновлювати вас. Це були мої блаблашки про відпочинок, що я думаю з цього приводу, і як я взагалі хочу побудувати свою рутину, і як, не знаю, емоційно не вигоріти цього року. Якщо вам сподобалось це відео, ви знаєте, де шукати палець вгору. Підписуйтесь на цей канал. Дякую, що додивилися аж сюди, і до зустрічі в наступних відео. Чао! Я устал. А, а, а. Ой, мої ножки затекли. А! Ой, я даже встать не можу. О, кошмар. Боже, який кошмар. Старость.